Вітаю! Я опинився на позиції пілотів і поруч зі мною новоприбулий пілот 118-ї бригади ТРО Льоша Герасім.
Льоша Герасім.
Да, здорово тобі ще раз. А чому, власне, Герасім?
Моя фамілія дуже схожа на слово Герасим.
Шевченко?
Майже.
Ну, прізвище ти не хочеш казати, да?
Не хочу.
Ну, будемо називати тебе Герасім. Чи страшно було тобі йти служити?
Ну, це, мабуть, дуже таке загальне питання, того, що страхів декілька. Страх просто попасти в військо, страх там, піти з роботи, з професії, можливо. Страх, коли я попав на навчання. Але ці страхи, вони, ну, жоден, крім страху там бути без роботи після армії, він жоден не виправдався.
Угу.
Того, що, ну, по факту нема нічого, ну, не сказати би, що страшного, нема нічого прям поганого про те, що я жалкував, ну, по всій час.
Ну, але все ж таки, ти ж працював, так? В тебе була якась усталене життя було, правильно? І тут бац, все міняється.
Я тобі скажу, що тут також усталене життя, причому на кожному етапі воно усталене, ну, типу, по-своєму. Під час навчання в навчальному центрі там прям графік-режим. Під час перебування тут також є графік, ну, про режим ще можна спілкуватися, але графік є. Того, ну, будемо чесними, на коротку перспективу прогнозувати можна. А у багатьох, і в мене був також страх відсутності можливості планувати. А вона тут є.
Тут є можливість планувати.
Да.
Та розкажи.
На півгодини, на 40 хвилин.
Тут, мені здається, взагалі планувати щось.
Ні, є. Якщо ти готуєшся до кожного, а що буде, якщо, ти можеш планувати. Головне бути готовим. В банальних речах, в побутових, загальновійськових, в пілотних. Просто треба фантазувати, а що буде, якщо. І оце кожне якщо якось оброблять.
Угу. Чи думав ти, а що буде, якщо мені дадуть повістку?
Так, <laughs> так, я думав. І я точно знав, що я буду біля БПЛА, тому що я в цивільному житті займався безпілотниками, був волонтером, який навчає військових літати. І зараз я став цим військовим, який вчиться, ну, чомусь ще іншому. Того, да, я планував, я шукав бригаду, і альтернатив не було поточній бригаді. У мене тут багато друзів, знайомих. Тобто я йшов, ну, буквально до своїх хлопців. Сподіваюсь, вони мене чекали. Ну, мабуть, чекали.
Чекали? А вони всі відвернули спиною. Ну, я думаю, чекали.
Але вони чули питання і після цього відвернулися.
Подивився батку для Мавіка. Батку для Мавіка, там на горі 4 штуки є. Або якщо є готовий Стерненко 7-дюймовий уже з ПГшкою, то в принципі можна вішати і на нього.
Багато безліч коментарів. Оце от під відео особливо, там, де ТЦК когось бусифікують, от нащо нам іти, бусифікують, оце могилізація і тому подібне. Чи не було в тебе думок?
У мене є прям відповідь.
Давай.
Нащо нам іти, бо бусифікують, так надо йти, щоб не бусифікували. Того, що якщо ти усвідомлено вибираєш підрозділ, люди, з якими будеш працювати або служити, це вже там не дуже різні речі. Ти не будеш їхати в автобусі там Богдан кудись за горизонт. Ти будеш їхати в комфортній для себе манері в той підрозділ, який тебе чекає. Того це не бусифікація. Це мобілізація так, але це дуже така лагідна мобілізація. Максимально комфортно. Я не думав, чесно, я не думав, що буде настільки комфортно мобілізуватись. Дали всі можливості зібратись, відбути, пройти навчання. Ну, загалом мінусів я ще не знайшов, але я шукаю. Педантично шукаю мінуси.
Тобі їх просто не показують.
Ну, мабуть, да.
Спеціально ховають від тебе.
Є, це типа парадний вход такий, да, є непарадний. Ну, можливо. Я відкрив сайт пошуку вакансій на LobbyX, подивився на ті вакансії, які зараз потребує військо, подивився на себе і співставив ті вимоги, які є у вакансії, з тими навичками, які є в мене. І вибрав, виходячи з цього, професію. Трошки підучився у цивільному житті і долучився. У війську дуже багато роботи. Якщо у вас є якісь нішеві знання, вузьконаправлені, особливо глибокі, можна подивитися на вакансії і прийняти рішення, ким ти будеш у війську. Так, я готов.
Так швидко. Хорошо, ти готов, а Саньок? Все, Сань? Все, давай. Ні-ні-ні, то нормально ти летиш, на що тобі 100 ще. Лети, поки летиться.
Ну, щас.
Ну, може трошки вище піднятися. Чуть-чуть піднімись вище, краще стане.
Піднімаюсь.
Ну, все. І поняв, оця комунікація, де ти летиш, яка висота, оце вона постійна повинна бути. Нам треба пройти передові позиції, бо там також є пости, які, в принципі, на 100 і на 200 нормально збивають. Вони по звуку орієнтуються, в них шрапнелі, і вони так нормально можуть підкосити.
А з чого вони збивають?
Ну, або Да, або з Рабадана, все, починає підніматися.
Оце МТЛБ. Піднімаються.
Тобто тут задача яка? Яка летиш отак на дальняк, тобі треба, щоб на передових позиціях тебе менше почули. Бо вони, звісно ж, по звуку передадуть, що в тил пішла фіпівіха.
Угу.
Якщо тебе візуально побачать, то або шрапнелю будуть по тобі пулять, або з ПКМ, ну, тобто, в принципі, всіма засобами, які є.
Угу.
Тобто тобі треба мінімізувати слухову, видати себе мінімально по звуку, ну і, звісно, візуально.
300 метрів.
Все, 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 і все, і топчи.
Тут уже скільки? 4 тижні, так?
4 тижні, ну майже 4 тижні.
Вже вдалося якогось росіянина підловити бімбочкою?
Скажем, вдасться того, що я робив ті речі, які підловлять їх в майбутньому.
Це такі штучки ставляться на землю і, можливо, хтось.
А, ти мінував уже.
Це мінування називається, да. Конвенційне.
Але єдиний мінус в тому, що ти, можливо, і не побачиш на відео сам момент вибуху і не будеш знати.
Я думаю, побачу. Я чекаю. Ну, кількість перетворюється в якість того, я думаю, я побачу.
Ну, це да. Ну, реально, позитив бути пілотом в тому, що ти бачиш конкретно результат своєї роботи. Що от.
Так, по-друге, позитив бути пілотом в тому, що це дуже технологічна робота. Вона не примітивна. І вона стимулює постійно навчатися, приймати опит, досвід колег, які навколо тебе, які в сусідніх підрозділах, постійно шукати інфу. Це не стагнація, це не рутина. Ну, на поточному етапі точно. Можливо, коли буде стандартизоване все на світі, буде рутина. Зараз нема.
Будь готов, що можуть і збити, і все. Тобто бистренько треба очима шукати орієнтир якийсь, щось, що вразить.
Ні, вище, правіше.
Вище, вище, вище і правіше. За деревом зараз, лівіше дай.
Отам, так.
Ото, да-да-да-да-да-да. Ну, бач, в пакеті антени.
Да, бачу.
Ото вони. Тепер пробуй туди на них зайти. Да.
Дивись, об'єточки там. А вже відчули прильоти кабів?
Так, звичайно.
І як тобі?
Я дивлюсь на тих, хто мене оточує, і реагую так само, як вони. Я такий емпат, емпат, кабо, емпат.
Ну, у нас є Жека прораб, який, мені здається, не знаю, чим можна розбудити.
Да, так і є. Ну, в нього особливості роботи таке, що він спить, коли каби. Да. Так відчув, ну, це підскакуєш, але не кінець світу.
Хто тебе вдома чекає?
Дружина, батьки, кішка, цвіток Леон.
Що дружина там переживає, дзвонить часто?
Переживає, дзвони, пише, цікавиться, як я. Я кажу, як я, а я добре. І дружині можна передати, мабуть, да?
Да.
Я добре, Таня, все хорошо. Живемо в безпеці, комфортно, з добрими людьми.
Та йобаний ти шашлик, нахуй.
Коли потрібно, ці люди злі, і слава Богу.